Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Емма Стадник, і сьогодні тема, яка на перший погляд стосується лише водіїв, але насправді охоплює практично всі сфери нашого життя. Сьогодні з Сергієм Куюном, директором консалтинської компанії А95, поговоримо про ціни на паливо. Сергій, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, на польсько-українському кордоні вже який день поспіль польські перевізники блокують рух українських вантажівок. За один день страйку перевізники компанії втрачають в середньому 1 мільйон гривень. Такими є результати опитування Європейської бізнес-асоціації, і за їхніми даними загальна сума збитків, завдана компаніями за оцих понад 2 тижні протестів, сягає понад 305 мільйонів гривень. Отже, то як ці протести можуть вплинути на ринок палива? Кажуть, що вже виникають певні проблеми із автогазом. І чи справді це так, і чи будуть виникати такі схожі труднощі із бензином та дизпаливом?
Ну, насправді, дійсно, скраплений газ – це найбільш болюча тема. Сьогодні ми зробили моніторинг, бачимо, що у половині областей є перебої з наявністю газу на заправних станціях. Ціни рекордні сьогодні були відмічені, це 39 гривень 60 копійок за літр. І це в цілому по ринку десь 35-36 гривень за літр. І це, нагадаю, при тому, що місяць тому газ коштував 27 гривень. Тобто за неповний місяць зростання ціни склало понад 30%. Чому так? Чому саме польський, чому саме скраплений газ? Тому що 30% імпорту або 25% всього ринку скрапленого газу України надходило у газовозах саме через польський кордон. Тобто це величезний обсяг, який опинився заблокованим. Відповідно, ринок не може швидко знайти заміну цим обсягам, не може їх привести. Це призвело до дефіциту і зростання цін, і зникнення газу в деяких мережах. Що стосується бензину дизпального, такого немає. Там навіть зворотні процеси йдуть. Бачимо, що йде здешевшання пального і на заправних станціях, в опті, через те, що на польський кордон припадало всього там до 10% імпорту саме в бензовозах, ну, саме автомобільним транспортом. Тому ринок швидко переорієнтувався на інші напрямки, переставив вантажі на залізницю і зміг уникнути такого ж сценарію, як з газом. Але з газом треба більше часу, щоб подолати цю кризу.
Чи може ця ситуація з протестами на кордоні призвести до такої певної кризи з пальним? На жаль, ми вже стикались на початку повномасштабного вторгнення з величезними заторами кілометровими до заправок. Скажіть, будь ласка, чи може ця ситуація знову повторитися?
Ні, такої глибини кризи вже не буде, тому що чому тоді так відбулося? Да? Тому що тоді все сталося раптово. Ринок не був готовий. Ну, по-перше, треба було замістити 100% джерел постачання, які ми втратили. А по-друге, це був західний, це була Європа, звідки ніхто ніколи не купував. Відповідно, не знали ні куди бігти, ні де купувати, на чому їхати, як привезти і таке інше. Тобто була купа питань, які треба було вирішити. Минуло 1,5 роки, вже сьогодні всі знають, що, де, як, мають транспортний парк для цього, і, відповідно, цей ефект раптовості, він відсутній. Тому, ну так, неприємна ситуація з скрапленим газом, але я впевнений, що ринок, який має за плечима досвід подолання небувалої у світовому масштабі кризи, він справиться із цією ситуацією дуже швидко.
Чи вилили ми оцей наш попередній досвід в певні резерви пального? І чи взагалі в нас є такі резерви? І якщо є, то наскільки вистачить нам при повній оцій блокаді україно-польського кордону?
Ну, резервів особливо ніхто не тримає з безпекових міркувань, тому що ворог продовжує наносити удари по паливній інфраструктурі. Буквально минулих вихідних от було повідомлення, що одна з нафтобаз була атакована. Тому про запаси говорити не можна. Вони, звичайно, є, але не такі великі, як хотілося б, але вони є. Ну і по-друге, сформований величезний автопарк, який може оперативно привозити пальне, і також і залізниця працює. Тому ринок налаштувався на роботу з колес. І, звичайно, польська ситуація, вона дестабілізувала ринок от в плані там скрапленого газу. Але бачимо, що, наприклад, по світлих нафтопродуктах, яких набагато більше споживання, ніж скрапленого газу, ситуація не те, що стабільна, вона навіть, ну, пальне навіть дешевше. Тому впевнений, що ніяких нас потрясінь там з чергами, з дефіцитом, ну, абсолютно не буде.
Чи може далі продовжувати ситуація оця з таким дуже значним зростом цін саме на автогаз? Чи може вона все-таки ще більше оцей відсоток стягнути вище, тобто не 30%, а 40% і більше?
Ну, насправді ринок працює, ми вже бачимо результати цього. Що роблять компанії? Ну, по-перше, вони намагаються додаткові партії скрапленого газу з Польщі, країн Балтії поставити на колеса, тобто поставити на залізниці, і щоб уникнути транспортування автомобілями. По-друге, газовози поїхали там по великому колу, тобто не через польський кордон, а поїхали через словацький кордон, через румунський кордон, і таким чином теж потрапляють в Україну. Ну і третє, це те, що є збільшення закупівель, наприклад, з тієї ж там Румунії, І ми це теж бачимо. Нафрахтували вже компанії танкерів газових, і просто потрібен час. Це швидко не робиться. Ніхто не сидить і не чекає, поки в Україні знадобиться газ, щоб його туди поставити. Тобто це треба привезти, це треба законтрактувати, це треба привезти, це все час. Тому я думаю, що в грудні ми ситуацію зі скрапленим газом вирішимо, і ціна швидко повернеться до позначки менше 30 гривень за літр.
А чи може цей бунт перевізників на кордоні спричинити те, що в Україну все-таки завезуть через інший кордон якесь неякісне пальне? Як, зокрема, була ситуація така, що у львівські заправки почали постачати не надто якісне паливо, яке в результаті призвело до того, що дуже багато машин просто вийшли з ладу. Чи може зараз ця ситуація знову повторитися?
Ну, насправді, я думаю, що ми говоримо трошки про інші речі, наскільки, ну, я здогадуюсь, мова йде про те, коли просто стався технічний збій у роботі там нафтобази і було відвантажене там продукт з підтоварною водою. Але це був, по-перше, там локальний випадок, по-друге, це дійсно, ну, спрацював як так званий людський фактор. То на сьогодні все пальне, яке надходить в Україну, воно абсолютно якісне, відповідає всім стандартам. І тут все залежить від того, хто його продає. Тобто в різних мережах система менеджменту якості, вона теж різна, на жаль. І от ми бачимо, чому от великі компанії, вони приділяють дуже велику увагу цьому і заміряють, роблять контроль якості на кожному етапі, там на нафтобазі, на заправних станціях. І, відповідно, заправитись неякісним в цих компаніях шансів набагато менше. Але інші мережі, вони цим, як то кажуть, не заморачуються, і, відповідно, у них шансів купити щось неякісне не через те, що вони продають там або хочуть продавати неякісно, ну, то, що буває дійсно там нафтопродукт – це дуже примхлива речовина, яка може змінювати свої параметри там в залежності від умов транспортування, зберігання і таке інше. І воно потребує підвищеної уваги. Ну, не всі це роблять, і в тому числі з метою економії. Відповідно, бувають випадки, коли дійсно випадає пальне за якісь параметри якості. Тому тут треба довіряти тим, в кого ви купуєте, довіряти відомим компаніям, оскільки вони дійсно
Перевіряють якість свого продукту.
перевіряють, дійсно турбуються про те, щоб клієнти були задоволені.
Ну і на завершення, простими словами для простих людей, не експертів, гривня стоїть на місці, але все-таки ви сказали про те, що ціни на паливо, зокрема на автогаз, можуть зростати і зростають. Чому це і від чого це залежить?
Факторів впливу на ціни два основних. Перший – це світова ціна на нафту, нафтопродукти. Ми все купуємо за кордоном і купуємо це в залежності по формулам, які базуються на світових котируваннях. І другий фактор – це фактор валютний, дійсно дуже важливий. Слава Богу, останнім часом бачимо гарне таке співпадіння, що світові ціни на нафту, нафтопродукти досить сильно знизились. Гривня стоїть на місці, відповідно, створені умови для подешевшення пального, що ми наразі і спостерігаємо. Я думаю, що по бензинах, дизпальному є потенціал зниження найближчим часом десь на 3 гривні за літр. По скрапленому газу я сподіваюся, що ми, ну, я впевнений, що у грудні ціна ця ажіотажна, дефіцитна, вона повернеться нижче позначки 30 гривень за літр, де вона б і була, якщо б не польські страйки.
Дякую дуже вам за фахові відповіді на запитання, які турбують українське суспільство. Обговорили ціни на паливо і можливі труднощі, пов'язані саме з блокуванням польсько-українського кордону. Допоміг нам розібратися у цій темі директор консалтингової компанії А95 Сергій Куюн. Сергій, ще раз дякую вам, що долучилися до нашої розмови. А я нагадую, що для того, аби завжди бути в центрі усіх подій, треба просто підписатися на канал FM Галичина, де ми простими словами пояснюємо разом із експертами важливі теми.
Дякую.
Бережіть себе і слава Україні!
Героям слава!